Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами я, SeKret. Сьогодні ми будемо знімати відео по Genshin Impact. Я буду розмовляти з вами, і ми будемо говорити про те, що буде в цьому відеоролику. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми з вами побачимося вже за кілька хвилин для вас в самому Геншину. Ну що ж, ось от і ми вже в Genshin Impact. Що я хочу сказати по поводу того, що зараз тут банерів куча нових. Я вже почав зачищувати Натлан. Вот, ну, зараз ми, кстати, пройдемо цей івент. Я якраз проходив його, тому я пройду другий івент. Правильно, треба поставити на беззвучний. А, ладно. Надіюсь, вам сподобається цей ролик, ви поставите вподобайки і поставите і наберете на цьому ролику хоча б з 5 лайків і 60 просмотрів. І туди я для вас підготовив один сюрприз. Надіюсь, кстати, мені випаде з цього сюрприза Лего. Надіюсь, багато може хто з вас здогадався, що я вам дещо зараз проспойлерив. У мене ось стільки примогемів, тому скоро на каналі вийде момент з крутками. Я думаю, всім вам він може сподобатися. Відео з крутками, тобто. Надіюсь, воно вам сподобається. В цьому ролику, кстати, буде присутній монтаж. Я попробую трохи змонтувати цей відеоролик. І подивіться, чи він вам сподобається. І ще я, може, скоро залишу ссылку на свій другий канал, на якому теж будуть виходити деякі ролики. Надіюсь, ви підпишетеся на нього і підпишетеся на мій Twitch канал. І щоб в дальнейшому, в подалі ми з вами мали де зустрітися і вже там мали би зв'язок якийсь з вами. <laughs> Да, конечно, без сценарію щас все одно знімаю. Ну, це так, да. Думаю, кстати, провести відео стрім. Стрім. Думаю провести, кстати, як вам Новий рік, то як відпразднував його. Я думаю, мені він сподобався, якщо чесно, мені мій Новий рік. Я його провів дуже суперово. Кстати, ой, відеоролики по Fortnite теж в дальнішому плануються. Я думаю, що після того, як я, ну, допустим, буде великий актив, я от, в мене Натлан закритий.
Я думаю, я зможу вже собі назбирати на нормальний мікрофон, щоб був нормальний звук, і тоді вже підключати стріми якісь, і може навіть і покращиться мій, ну, звісно, він покращиться мій звук. Тоді ми з вами, надіюсь, я дуже сильно надіюсь на ваш актив, просто я хочу знову і далі розвивати цей канал, він був для мене як мої спогади про моє дитинство, а тут він зараз якраз випав шанс його знову. Ну, і просто в мене таке спонтанне рішення було, що я захотів знову вернутися сюди і вернутися на постоянно. Це трапилося тим, що в мене появився новий комп'ютер і наушники нормальні, і я зможу вам записувати відеоролики, звісно, не регулярно, но надіюсь на ваш актив, і тоді може, от якщо на відеоролику буде актив такий, то я думаю, що буде багато відеороликів на розговорну тему, ну от як і зараз на розговорну тему. І <clears throat> думаю, що з цим каналом в мене буде ще більше спогадів і буде багато, будемо багато з вами ще чогось робити. Я думаю, що да. Так, я не знаю, що в принципі поробити. Давайте ще заберемо за деліки в принципі, цього буде вистачить, думаю. Я попробую цей відеоролик змонтувати. Подивіться, як вам буде. Надіюсь, вам він сподобається. Мій монтаж. Ну, він, звісно, поки не на вищому рівні, але буде принаймні прикольний. Так.
Thank you for
Ну, ось все. По поводу сюжетки з Натлана, я її, да, збираюся пройти на своєму другому аккаунті, на твінку. Тому от такі, звісно, получився дуже сильний ролик, який я хотів, но ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на мій Twitch канал. З вами був я, SeKret. Всім удачі, ну і всім пока. І ми зустрінемося з вами вже зовсім, зовсім скоро.